Друзі, вітання! З вами Влад з Voodoo Ecom, і сьогодні ми розберемо з вами ті продукти, які ви можете запустити прямо зараз і вже продавати. І для того, аби це відео побачив більше людей, будь ласка, від вас лайк, комент і шерте це зі своїми друзями. Можливо, ви саме з ними запустите ці продукти. А я починаю. Я вибрав ті продукти, які ви, в принципі, вже можете запустити. Я вам покажу сторінки конкурентів, рекламу, покажу всі деталі, як запустити ці продукти. Отож, давайте почнемо ми з такого продукту на AliExpress, як USB Milk Water Warmer. Тобто це така пляшечка з чохольчиком, яка нагріває або воду, або молоко для маленьких дітей. Дуже-дуже класний продукт. Логічно, що цільова аудиторія – це батьки, батьки з дітьми до року, ще грудними дітьми. І дуже-дуже легко їх затаргетити. В Фейсбуці є прямо інтереси parenting, або там parenting with one year child і так далі. Да? Дуже-дуже класна біль. Підігріти холодне молоко, ну, супер можна попасти. Давайте покажу вам конкурентів, які продають схожі продукти, просто запаковані вже з нормальним дизайном. Да, от бачите, це досить схожий продукт, Portable Bottle Warmer. Тут, якщо говорити з такого, як він виглядає на AliExpress, є купа варіацій цього продукту. Якщо ми візьмемо Milk Water Warmer, ви побачите, що їх просто неймовірна кількість. Да? От вибирайте собі по дизайну, який вам подобається, який вам краще. От ви бачите, вони вибрали такий, наприклад, по дизайну, назвали це Baby Tech і продають. Дуже круто вони запакували сайт. Як бачимо, на сайті є цільова аудиторія, жінка, маленьке дитятко до року, і якраз видно, що намалювали павербенком, підігрівається пляшечка з молоком. Я вважаю, що це дуже-дуже класний продукт для продажі. Подивіться, як вони прикольно запакували. Він може продаватись до $50 або за $50. Варіацій на AliExpress такого продукту просто неймовірна кількість. Да? Можна і в такому дизайні, можна і в такому дизайні. О, от дивіться, ми знайшли дуже схожий дизайн. Тобто шукайте, запускайте і продавайте. Давайте подивимось на рекламу таких продуктів. Подивіться, як прикольно вони обіграли з буллет-поінтами, да? Adjustable Velcro Fit, Keeps Bottle Warm Up. Дуже і дуже прикольний продукт, насправді, який можна реально запустити і продавати.
Рекомендую пробувати. Окей, давайте перейдемо до другого продукту, насправді, який є плюс-мінус сезонним, але теж крутим продуктом. Це люстра-вентилятор, яка може контрольовано давати там або швидкість повітря, яке воно роздуває, або давати світло. Дуже-дуже крутий продукт. Подивіться, за 165 фунтів, а на Аліекспресі вона коштує $42. Подивіться, який крутий продукт. Це ще й high-ticket продукт, його доволі легко продавати. Тут можна бити по інтересам home, home decor, lighting, або там conditioner і так далі. Дуже-дуже мені подобається, як вони запакували сайт. От прямо детально вони пропрацювали product page, намалювали рендери. Ну, можна брати, просто копіювати з Аліекспреса. Можна трошки заморочитись і зробити досить круто. Як ми бачимо, тут вентилятор лопасті і є освітлення по краях. Мені супер подобається цей продукт, тому що, ну, він реально круто по ціні. Тобто, бачите, 165 фунтів. Це десь $180, а в закупі з доставкою він буде 42, ну плюс, ну, можливо, 60 до 70 доларів. Тобто X2, X2,5 вони зробили ціну на нього. І аудиторія дуже і дуже зрозуміла. Люди, які інтересуються home декором, можна попасти в їх інтереси IKEA, я не знаю, Home Depot, House Design, Home Design, Interior Design і так далі. Да, Furniture, інтереси меблі теж нам підходять. Офігенний продукт, чесно, я би брав його і запускав. От я вам показую основного конкурента, до речі, у них дуже прикольний сайт. Такий high-ticket меблі з Аліекспресу по системі дропшипінгу виключно на UK ринок. Офігенний сайт, абсолютно дропшиперський, вони його заливають досить непогано, як з Гугла, так і з Фейсбука. Тому дивіться і надихайтесь. Цей продукт класно можна пробувати тестувати. Окей, друзі, і давайте покажу вам ще креатив на такий продукт. Бачите, дуже-дуже прикольний креатив. Дуже все понятно. От ми вішаємо це у нас просто в кімнаті і запускаємо. Це трошки менша версія, але ні, це така сама версія. Просто включаєте, контролюєте світло і запускаєте. Наступний продукт, який вже для такої ніші Outdoor Activities, Bikes і так далі. Такий от чохол, де можна, ну, ховати абсолютно всі якісь свої інструменти, з якими ви катаєтесь. І він, ну, доволі компактний і прикріпляється на байк. Давайте подивимось. Він ще й водонепроникний.
Супер. Тобто це дуже прикольний чохольчик, в який ви можете покласти якісь викрутки, ремнабір. Дуже-дуже класна штука. Подивіться, $31, дуже понятна аудиторія. Давайте подивимося, за скільки вони його продають. Вони його продають за $29. Вони продають на своєму вебсайті, але, напевно, вони продають з якимось бандлом або з якимись знижками. Давайте ми візьмемо вот так, Top Tube Bag TPU. Да, тобто це дорожча варіація цього продукту. От бачите, ми познаходили по $14 і навіть по $18, це вже якщо з США. Да? Тобто дуже-дуже крутий продукт. Я би продавав його десь за $54. Бачите, класні навіть відрендерили картинки на цей продукт. Ну, офігенно. Це можна просто брати і запускати в креативи. Подивіться, це реально useful штука, з якою ви можете подорожувати на велосипеді, і ви можете класти туди телефон, наприклад, або ще щось. Давайте подивимося, як це в них запаковано на сайті. У них слабенько запаковано на сайті у цього конкурента. Я дивився інших конкурентів, було набагато краще. От якщо ми зайдемо, подивимось креатив, який креатив крутять. Просто звичайний креатив. Ми можемо зайти в Ads Library і подивитись, які ще креативи крутять на цей продукт. От, схожий продукт. Дивіться. Я думаю, що така варіація теж є на Аліекспресі. Дуже-дуже круто попадає вона якраз в аудиторію байкерів. Дивіться, скільки реклами залили. Тобто просто показують product using. Да, от, прикрутили, закрутили, поставили на велосипед і катаємо з цим продуктом. Друзі, я рекомендую запускати цей продукт на аудиторію cycling, outdoor activities, bikes, можна навіть на аудиторію якийсь downhill і якийсь cycling спорт. Да? Тобто це реально крутий продукт. Так само можете запустити на аудиторію тих, хто бігає, тому що це одна й та сама майже аудиторія. Друзі, а ці три продукти, які я розібрав, ви вже прямо зараз можете запускати і тестувати. А наступні продукти я зберіг по посиланню в цьому файлі, і ви просто переходите по посиланню, берете два наступних продукти для запуску. А якщо ви не знаєте, як запустити і хочете цьому навчитись, спеціально для вас ми проводимо наш безкоштовний майстер-клас, де показуємо, як вийти на дохід до $3000 в місяць, продаючи товари по системі дропшипінгу на європейські та міжнародні ринки. Реєструйся по посиланню під цим відео і приходь на наш майстер-клас. Ми від А до Я покажемо, як тобі стартанути і продавати товари на міжнародних ринках. З вами був Влад з Voodoo Ecom. Всім па-па!